Може, ти ще мені базарнеш, що троє грузинів мене вже ждуть. Аку? А! Овца. Жалко, що в мене очі не відкриті. Та пошла шмара, ебана, блядь. Закрий, сука.
Закрий, зараз закриєш.
А! Пошла нахуй. Чмошник, ебана, сука, в ручках, сука, срана. Тебе є чоловік, штемп, а? Овца, чи ти в Техасі в дрена першого прихожого, а?
Не так, як ти.
А, я не сосу, повір, у мене сосуть. А ти, овца, сосеш. Всіх. А вот это, походу, твій кавалер, бо знімає мене в очі. Фу, в ваших же інтересах. Сніми, як я Л Д красне курю, не хочеш? Зажигалка вон, за двадцатку на базарі куплена.
Ні, краще розкажи про братанів з Донецька і з Луганська.
Що, що розписать?
Про братанів з Донецька.
Будеш дважды сосать, поняла?
Ні, мені цікаво.
Бо я отвечаю, клянусь Богом, буде повстання, я встану в їхні ряди. І тебе, овца, з закритими очима найду. І буду, сука, пхати тобі в рот, блядь. Кобила, блядь.
Яке повстання? Про що ти говориш?
Ти бандеровець?
Яке повстання? Про що ти говориш?
От скажи мені, ти бандеровець?
Пустим.
Він українець.
Дальше.
Допустим, то нехай твій дід, сука, повстане із ада. В сраку, блядь. Поняв? Дебіл. А я сепаратист.
Ого.
Мої батьки, мої діди з Пензи, вони російські в паспорті, поняв? Дебіл.
Що дальше?
Шо і що дальше? А твоє УПА, сука, до п'ятдесят першого года сиділо в лісі. Друга в сраку, бо не було жінок. І ти тепер, сука, восставший із ада, будеш мені базарити, що ти герой? Ти, давай мені осліпнуть в очі, я з тобою, сука, один на один.
Інструменти не зря лежать в багажнику.
Ти не за чи ти против, дебіл, блядь, а?
Скинеш мені потім по вайберу.
От скажи мені, ти за? Я тебе не чую, бач, в мене очі, сука, закриті.
Ти виговорився вже? Виговорився?
Давай я вийду з тобою один на один, давай, сука, я босий, п'яний. Давай, сука.
Вийдеш, будеш резвий.
Що ти, блядь, трезвий? Ти, овца, псиню мене боїшся? Убий мене в говно. Бик. А?
Так ти нажерся вже в говно.
Що нажерся? Ти ще... Да йдіть ви, блядь, не тривожте мені душу. Вас, сука, на кострі палить мало. Соляри подливать, быдляки. Идите, блядь, друг друга в... Дебилы, блядь. Чтоб я вас бачив.
Виговорив? Красавчик.
Все хорошо.
Красавчик, отвечаю, сука, я красавчик. Отвечаю, дай бог повстанцам Д Н Р, Д Л Н Р восстатись, отвечаю, я, сука, стану в ряди.
Можеш помовчати.
І я вас буду... Мене залуплятись не буду, але я тебе буду бик, сука, в сраку. Ти поняв, бородатий?
Що наговорив собі?
Та тобі дебіл, блядь. Ти поняв? Фу, на, на.
Знімай, да, от мене роздупили очі, а те, я тебе запомнив перший раз.
Снимаешь? Молодец.
То, що ви зараз мене завезете, дасте мені, закрийте мене на троє, п'ять, п'ятнадцять.